Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Ізабела Маєва. І сьогодні ми розбираємо чергове відеозвернення міського голови пана Туренка до мешканців громади. Дуже специфічне звернення, в якому Туренко перевершив себе в безглуздих ідеях та маніпуляціях з підміною понять. Не будемо звертати увагу на його черговий плач Ярославни з приводу поганих депутатів, які перешкоджають йому розвивати громаду та вставляють палки в колеса. Маніпуляції мера та його юридична безграмотність давно вже нікого не вражають. Сьогодні ми розберемо лише один епізод з його відеозвернення, який стосується святкування Дня міста. Але саме в цьому епізоді дуже багато цікавого. Нещодавно на офіційній сторінці міського голови з'явився допис щодо підготовки святкування Дня міста, який ми припинили святкувати у зв'язку з війною. Перше, що спадає на думку, міський голова втомився від боротьби з депутатами і вирішив розважитись, адже інших варіантів просто не приходять в голову, враховуючи кризову ситуацію, яку він своїми руками створив нашій громаді. Кому взагалі могла прийти в голову така безглузда ідея проводити святкові заходи під час війни, коли кожного тижня ми проводжаємо в останню путь наших земляків-героїв? Що цікаво, Туренко одразу зазначив, що ідея зробити цей день святом належить особисто йому, а розмах святкування буде в рамках, які дозволять нам бюджет і безпекова ситуація. Відверто кажучи, ідея Туренка попахує цинізмом та абсолютним відривом від життя, яким живуть мешканці громади. Втім, подивіться самі на цей політ думок Туренка. Реакція громади на цю недоречну ініціативу не змусила себе чекати. Хвиля хейту на усіх сторінках соцмереж громади майже поховала під собою Туренка. Людей справедливо обурило одноосібне рішення мера витрачати кошти громади на свято, адже в громаді досить багато напрямів, які потребують витрат з бюджету. Адресна допомога військовим, підготовка до зими та благоустрій. А що ж зробив мер, коли поняв, що влучив в штангу? Швиденько перезувся в повітрі і записав нове відеозвернення, в якому здивовано запитав, а хто ж пустив чутки, що День міста буде фінансуватися за кошти міського бюджету? Адже він з самого початку збирався організувати свято громади за власні кошти, а його просто неправильно зрозуміли.
Та й взагалі так навіть зручніше. Не треба ні з ким радитись та й питати думки громади. Так би мовити, хто платить, то й замовляє музику. Але усім очевидно, що це спонтанна реакція на хвилю хейту. І якби пан Туренко одразу збирався фінансувати цей захід за власний кошт, то не преминув би похизуватися цим перед громадою. Отже, жалюгідні спроби зробити з нас дурнів не витримують жодної критики.
Ми прийняли рішення відзначити День громади. Значить, День громади, він стосується всіх населених пунктів нашої громади, і в плані проведення заходів в кожному населеному пункті якась частка того відзначення. Це будуть і благодійні аукціони по збору коштів там для військових, і дуже багато речей, які вам будуть анонсовані. Значить, дуже багато зараз от тут почалось в соціальних мережах, почалось вже знову якісь бійки почались про те, що там фінанси і ще щось. У мене питання до вас. А де ви побачили, що на відзначення Дня громади планують витратити кошти міської ради? Там в об'яві тій, яку я зробив, немає про кошти міської ради. Там говориться про те, що нам дозволить бюджет, виділений на проведення. Я і знав, в принципі, і не планував навіть вносити в сесійну залу питання фінансування відзначення Дня громади в цьому році. Відзначення Дня громади я оплачу сам. Значить, щоб ні у кого не було ніяких там суперечок, хтось не розказував, хто що, куди тратить, це мої власні гроші, я їх оплачу для громади. Значить, що з цього вийде, давайте подивимося.
Додамо, що навіть проведення святкування Дня міста за кошти міського голови також не знайшла підтримки в громаді. Люди в своїх дописах порадили міському голові відмовитись від цієї недолугої ідеї. А якщо в нього раптом з'явились зайві кошти та бажання фінансувати громаду, витратити їх на більш корисні справи. Тобто весь цей хайп навколо Дня міста ще один доказ того, що пан Туренко живе в своєму відокремленому світі, який не перетинається з життям пересічних громадян. Він абсолютно не орієнтується в проблемах міста, не вміє та не хоче їх вирішувати, не розуміє, чого потребують звичайні мешканці громади, чим вони живуть, що їх турбує і як вони бачать вирішення своїх проблем. Ось так і живемо. Окремо міський голова, окремо мешканці громади. Маємо, що обрали. Чи варто нам чекати того часу, коли наш мер повернеться обличчям до проблем громади та мобілізує всі наявні ресурси для їх вирішення? Судячи з бажання провести свято під час війни, це марна трата часу. Якщо ви підтримуєте нашу позицію, тисніть вподобайки, робіть репости, підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки в Фейсбуці та на наш YouTube канал. Слідкуйте за нашими публікаціями. Далі буде цікавіше. Побачимось!